Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам, як накладати от такий от старовинний, як робити такий retro style на вашому відео. І я хочу одразу показати вам якби покроковий інструктаж, як в програмі Adobe Premiere можна накладати ось такі всякі, ось такий ефект, який буде робити ваше відео під таке ретро, під старовину. І якщо вам це цікаво, якщо подобається, поставте лайк до цього відео. Можна придбати будь-який з моїх онлайн-курсів, можна підтримати мене на Patreon лише $1 і таким чином $1 в місяць протягом року, і ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки і відеомонтажу. А я зараз вам покажу, як можна за допомогою ось такого ефекта фарбувати або стилізувати будь-яке з ваших відео. Я не дарма тримаю цей сайт, значить, це у нас MixKit сайт. Я залишу прямо на посилання на цей ефект в описі до цього відео. А зараз дивіться, за посиланням ви заходите. Далі показано завантажити безкоштовний шаблон. Натискаємо завантажити. Ось, чик. І наш шаблончик завантажується в папку Downloads, тобто завантаження. Да. Це у нас реклама, ми закриваємо її. Ось іде процес завантаження. Далі ми відкриваємо наш, ось показуємо в цьому наш zip-файл. Відкриваємо. І тут в цій папці ми бачимо, ось проект у нас іде, прем'єра. І у нас тут є всякі додаткові файлики. Значить, ось такий. Тут є ось такий файл і є ось такий файл. Ну окей, тут, значить, наша задача зараз відкрити наш проект. Відкриваємо його. Відкриваємо за допомогою Adobe Premiere. <clears throat> Відкривається наш проект. І зараз ми подивимось, як це все працює. Тобто, бачите, ви одразу скачуєте одразу проект.
в якому ви і будете працювати вже безпосередньо з вашим відео. Так, проект відкривається. Ну, він тут просить назву, нову назву дати проекту, ми її даємо. Окей. Отже, ось проект відкрився, і ми його бачимо ось таким чином. Ми бачимо, що тут є певні слої. Це у нас тут і Adjustment Layer, коригуючі слої. Це, от, до речі, оці штуки можна на переходах використовувати. Да? Якщо ви, наприклад, хочете перейти із одного там стилю в інший, значить, ось використовуємо ось такі переходи. Тут у нас титри є. Дивіться, якщо відключати почергово, значить, тут у нас, ось бачите, це у нас просто титр VHS там якийсь. Так, це у нас, ось у нас тут різні стилі. Ну, зараз з цим всім розберемось. Так, це у нас, дивіться, це у нас ісходник, де у нас ось таке. Тут у нас титр. Ми бачимо, от VHS Slideshow. Це у нас слой, який ось такий накладається. І от безпосередньо це у нас ідуть якби сам файл, який ми будемо замість цього файлу підкладати. І якщо, наприклад, відкрити ефект Controls, ми можемо побачити, що тут у нас ціла купа різноманітних ефектів. Дивіться, тут і Lumetri Color пофарбування, і Channel Blur, там два штуки, і маски, Noise. Ну, коротше, купа-купа різних фільтрів у нас накладено на ось цей файлик. Тому, що ми робимо? Ми беремо і затягуємо сюди якесь наше відео. Ну, наприклад, давайте візьмемо, ось у мене є відео, я нещодавно знімав в Карпатах цимбаларя, який ось грає на цимбалах. І якщо, наприклад, стилізувати і зробити це відео якогось от такого якби ретро-стилю додати. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Дивіться, значить, я сюди перетягую це відео, створюю нову секвенцію, щоб не затягувати в цю, тому що тут, можливо, секвенція там свої має параметри, а ми створимо зараз ще одну секвенцію. Так, дивіться, ось затягуємо в цей аркуш загнутим куточком. І ось наше відео, наш цимбалар, ось воно тут є. А тепер Ось у нас створилася ще одна секвенція. А тепер давайте спробуємо ось ці, значить, всі ефекти, які у нас були застосовані до цього відео, ми зараз скопіюємо і вставимо в нашого, якби, цимбаларя. Значить, дивимось. Я просто беру, копіюю, copy, заходжу на нашу секвенцію, виділяю це відео і вставляю атрибути, Paste Attributes. І от давайте подивимось. Ну, Motion я не буду вставляти, а от оці всі ефекти, які у нас тут є, я зараз сюди їх вставлю. Натискаю ОК. І зараз, о, дивіться. Уже моє відео, бачите, я сюди вставив, зараз воно трошки підгальмовує, але вже ми можемо побачити, як виглядає наше відео, коли ми просто взяли і, о, бачите, і ми просто скопіювали, якби, скопіювали ті ефекти, які у нас були в тому нашому відео. І вже наше відео має ось, якби, такий, ось уже такий має стиль. Значить, можемо подивитись, що у нас тут ще є. Зараз можна просто взяти, виділити і зробити рендер оцьому виділеному файлу. Так. Да, і от тепер можемо подивитись, як воно буде виглядати. Після рендера. Зараз я трошки тихіше зроблю звук. А, ну. О, дивіться. Ну от, бачите, в принципі, вже ми з вами досягли якби результату, якщо порівняти, який був і яке відео стало. Значить, ну, а можемо подивитись, що і це ми тільки використали якби оці моменти, пов'язані з ефектами, да, оцього першого слою. Так, а що у нас тут іще? Можна спробувати накласти, зараз я оце скопію, значить, так. Ну, я не думаю, що нам титр оцей потрібен, там VHS, але в принципі, ну, якщо потрібні якісь титри, то можна, в принципі, їх використовувати. Зараз я спробую подивитись, що нам дасть, якщо ми, наприклад, сюди поставимо ще ось такий ефект, те, що зверху. Так. Ну, якщо, наприклад, ми витягнемо його, Так, і подивимось, як це вплине. Ну, трошки, да, трошки ще у нас якби додасться шуму. Да? Можна подивитись, як виглядає так. Ну, я дивлюсь, що різниця не особлива. Трошки просто піліна тут така додається. От. Але окей, можна і цього додати. І подивимось так, це ми додали ось цей фрагмент. Так, значить, титр. Так, бо дивіться, якщо його прибрати, ну от, якби ще додається трошки такого шумів. Так, далі титр у нас, ну, титр, я думаю, що можна оцей титр не додавати. Ось, бачите, він. Ось. Тут зараз я покажу, бо він тут наклався, якщо його нижче поставити, ось бачите, оцей VHS Slideshow, оцей титр. Я думаю, що його не обов'язково брати. А оце у нас іще один ось такий, типа, ефект. Можна спробувати і його покласти, щоб подивитись, яка у нас буде, як буде виглядати наш цей. Значить, копіюємо його і ставимо ще на верхню доріжку. Вставляємо. Да? Ось наш цей фрагмент. І зараз ми побачимо, яка у нас тут різниця. Значить, ось ми наклали ще один фільтр. Якщо його прибрати, бачите, теж така піліна якби додається. Ну, я зараз накладу всі якби по максимуму. І потім ми подивимось, як це буде виглядати уже в нашому готовому ролику. Да? І дивіться, можна ще спробувати. Так, це ми наклали, це поклали, це поклали. І ось у нас є ще, ось тут, бачите, два слоя. Це у нас ось такий перехід, да, який буде виглядати, ну, якби, якщо їх там накласти, ці переходи, ось вони будуть у нас ще робити якби такий ефект такий переходу. Я зараз спробую цей, давайте, знаєте що, спробуємо взяти ще один ролик. Так, зараз, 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 із такої ж самої серії. Ага. А ну. Ну от, теж ми знімали Богдана, знімали його В музеї вишиванок. От. І, наприклад, якщо сюди покласти теж, взяти те, що ми взяли, і, наприклад, скопіювати і покласти сюди зверху. Ну, можна буде подивитись, як це буде виглядати. Ну, от бачите, тут от якби такий ефект. Це, типа, знаєте, така от смазка виходить, цей, начебто брак такої плівки. Так, добре, повернемось давайте до нашого значить, цимбаларя. І так, значить, що ми тут робимо? Ми можемо накласти, значить, те, що ми з вами зробили, накладаємо повністю на весь наш ролик. Ось вони тут невеличкі, тому ми робимо, я тут по максимуму, і потім зажимаю клавішу Alt і дублюю, ой, вибачайте, виділяю, клавіша Alt, дублюю. Так. Ні, не продублювалося. Ну, тоді copy-paste, ну зараз, ой. Значить так, copy, paste, paste, paste. І тут можна так зробити, а це ось таким чином. Так. І от тепер у нас весь ролик буде ось якби в такому стилі. Тобто вся гра буде у нас, бачите, у нас буде ось в такому стилі. І якщо зараз це все прорахувати, то ми з вами отримаємо ось в такому стилі ролик. Зараз я покажу, який у нас вийшов результат після прорахунку ось цього ролика. Я вже це зробив раніше, щоб показати вам уже результат. Ось дивіться, якщо це все застосувати, то ми маємо з вами ось такий результат. Дивіться.
Ну от, я думаю, друзі, зрозуміло, да? І це от, якби ми тут застосували, значить, ми скопіювали всі, от, заходимо от Effect Controls, бачимо, ми тут скопіювали оці всі ефекти, які були, да, от в нашому ось першому цьому. Тобто я просто скопіював саме цей ролик і вставив атрибути, тобто вставив сюди лише атрибути. І ось ми бачимо, які у нас тут ефекти. А далі я просто ще оці два слої, які у нас тут є, які у нас були ізначально в нашій цій робочій секвенції, ось цей і цей слой, я їх ще якби застосував теж ось окремо слоями і додав ще оцих якби ефектів, ну, такої під старовину. А от в ролику окремо там, де у нас от Богдан зі своїми сукнями, да, я теж значить, зробив фактично все те ж саме, використав всі оці слої, да, але ще застосував оці переходи, які, бачите, їх тут багато, от, я їх фактично там понадьоргував цих переходів, от, і прорахував теж ролик з Богданом Петричуком. І подивіться, який результат у мене вийшов. Ось Богдан Петричук, Short Retro. Дивіться. Ось так.
Це сорочка весільна, святкова. Їх ну, це така з давніших. От, бо тут є оцей таркатий пресберок зроблений, і тут є підморшок. Бо пізніше потім цей взір зберігався, він був модний більше як 40 років, але крій змінювався. Змінювали, то могли бути хлоп'янки, де стан перегнутий, без морщення. Могли бути, що тут рукав широкий з клепаком, або могли бути, що тут хлоп'янка оця, але з квадратом, а тут манжет різні, з комірчиком могла бути. Це Гуцульщина і це село Бабин, Косовський район, місцевий. Період створення десь приблизно 20-30 роки, міжвоєнний.
Ну от, друзі, ось такий ми маємо з вами результат. Хоча на початку якби не фарбований оцей ролик, от бачите, як він виглядає.
Це сорочка.
Да? Тут якби все чисто, все, ну от, якби таким чином. Тому, якщо ви хочете якось стилізувати свої відеоролики під ретро, да, під старовину, значить, ну, будь ласка, можете це зробити за допомогою оцього пресета, і я вам показав і розказав, як це можна зробити. Сподіваюсь, що вам сподобався цей урок. Якщо так, то поставте лайк до цього відео. Можна підтримати мене на Patreon лише $1, підписатися на мій YouTube канал. Ну, а також пишіть в коментарях, які вас ще цікавлять питання з приводу відеозйомки та відеомонтажу. На цьому я прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі.